Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Діна Михайлик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Ділянок немає. Керівник краю закликав Ужгородську міськраду відповідально поставитися до виділення землі учасникам АТО. Велика українська хода. В Ужгороді вшанували пам'ять загиблих героїв Майдану і АТО. Хороводів довкола ялинки на Театральній не буде. Влада Ужгорода відміняє традиційну міську дискотеку у новорічну ніч. Рок-музика у класичному виконанні. Гурт «Рокаш» дав другий концерт із симфонічним оркестром. В краї триває виділення землі учасникам антитерористичної операції. Відповідні заяви подали і понад дві сотні ужгородців. Однак влада обласного центру зволікає з вирішенням цього питання, посилаючись на брак землі, стверджує голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль. Тож керівник краю закликає представників Ужгородської міської ради та громадськість до публічного обговорення земельних питань. Василь Губаль сподівається знайти шляхи вирішення гострих проблем, пов'язаних із наділами в обласному центрі, спільно з владою міста і громадськістю.
На цій нараді будемо піднімати питання і, звичайно, що буде звучати проблематика міста Ужгорода. Але, наскільки мені відомо, і міська влада, і Держкомзем міста Ужгорода, і обласне управління Держкомзему в Закарпатській області шукають резерви в місті Ужгороді, і ми будемо вже на цій неділі мати пропозиції. І у мене, де є, у мене є пропозиція, залишається пропозиція до міської влади, до круглого столу, публічного круглого столу, і з цього питання, і з проблем взагалі, як будемо рухати і жити, працювати з обласним центром.
У зв'язку з сумнозвісними реаліями в державі народних веселощів у новорічну ніч українці не проводитимуть. Зокрема, біля головної ялинки Ужгорода не відбудеться традиційної опівнічної дискотеки зі святковим феєрверком, кажуть у міській раді. Та якщо дорослі з етичних міркувань можуть відмовитися від гучних розваг, то дітей це стосуватись не повинно, адже ніхто не може забрати в дитини казку. Відтак, усі святкування біля головної ялинки Ужгорода будуть орієнтовані саме на малечу. Разом із тим, у перший тиждень Нового року таки відбудеться невеличка атракція і для дорослих.
Із снігом у нас важкувато в цьому році, поки що сніга нема, тому якісь заходи ми мусимо і для туристів робити, тому з третього по п'яте Число уже січня так буде проведено на Набережній Незалежності, на Театральній, такий благодійний новорічно-різдвяний ярмарок Медовуха Фест дві тисячі п'ятнадцять, який, ну, якимось чином буде рекламувати нашу місцевість.
Велика українська хода завітала до Ужгорода. Акція, присвячена вшануванню пам'яті загиблих героїв на Майдані та у зоні АТО, відбулася вже майже в п'ятдесяти містах України. Громадяни залишали на стягах свої побажання, молитви або слова підтримки воякам та співвітчизникам. Організатори зібрали п'ятдесят чотири таких прапори, тож Ужгородський став п'ятдесят п'ятим. Наприкінці акції стягів повинно бути сто, кожен з яких буде виставлено у музеї Майдану у Києві. Чіткого плану майбутніх поїздок у організаторів акції немає, проте вже відомо, що наступне місто, яке долучиться до великої української ходи, стане Мукачево.
Це велика українська хода, яка почалась чотирнадцятого вересня, прямо з Майдана Незалежності, прямо з Вічі було без п'яти три дня, коли ми вирушили велику українську ходу. Нас вирушило п'ятнадцять людей. Наше наступне місто наше було Біла Церква. З Білої Церкви ми вирушили на Фастів, потім на Рівне. І пішли по всій Західній Україні. Мета нашої ходи – вшанування пам'яті загибших героїв Майдану та АТО, пронести дух патріотизму через всю Україну, об'єднати жінок і матерів України заради наших дітей і нашого майбутнього і приєднати від міста до міста, від села до села прапором, як знак, знак єдності, мира і, не, і, і перемоги України.
Модне шоу на підтримку українських захисників в обласному центрі відбудеться благодійний показ костюмів у стилі мілітарі під назвою «Хочу кричати». Ініціаторами ідеї виступили ужгородські майстри стилю, зачісок та макіяжу. В ролі моделей спробують себе студенти УЖНУ. Зібрані під час акції кошти організатори акції передадуть військовим, котрі зараз на сході. З подробицями Мирослава Куруц.
Попри буденні справи та клопоти, кожен свідомий громадянин повинен допомагати українським захисникам бодай чимось, вважає пані Людмила. Відтак вирішила підтримати військових дещо своєрідно.
Підтримку нашим хлопцям, які служать в АТО, підтримку нашим мамам, дочкам, дівочкам, які відправляють туди, і хтось не вертається. От ми їх хочемо підтримати і в стилі мілітарі. Я вирішила зробити от таке от шоу, показ вечірніх зачісок, одягу та макіяжу. Я є організатором Я е, так точно вирішила сама собі доказати, що я можу, рішила показати всім, як можуть всі.
Гостям заходу демонструватимуть костюми у стилі мілітарі з патріотичною символікою. У ролі моделей виступлять студентки Ужгородського національного університету. Більшість вперше беруть участь у подібному модному проєкті. Дівчата зізнаються, такі акції нині актуальні, тож без жодних роздумів та сумнівів долучилися до благодійної ініціативи.
Потрібна допомога, адже в країні зараз важка ситуація, і хоч якимось чином підтримати хлопців, підтримати їх і в матеріальному плані, і показати, що дійсно ми хочемо їм допомогти.
Да, потрачимо там день, але це варто, щоб стимул дати і нашим хлопцям, і підтримку, щоб вони бачили, що нам не все одно на нашу країну, на наше майбутнє, бо все-таки ми молодь країни, і це варто цього.
Ідею пані Людмили провести в Ужгороді благодійний показ підтримали і її колеги. Майстри переконані, в час війни країна потребує допомоги кожного.
Я думаю, это наименьшее, наименьшее, что мы можем сделать для того, чтобы помочь нашей армии, нашим ребятам, э, чтобы и вообще красота спасет мир. Красота – это всегда э, мир, это всегда весна, это всегда счастье. И поэтому э, нужно поддерживать э, такие мероприятия для того, чтобы люди м, понимали, что жизнь не останавливается, что все продолжается.
Благодійний показ костюмів, зачісок та макіяжу відбудеться в обласному центрі у вівторок. Під час заходу майстри стилю сподіваються зібрати з благодійних внесків необхідну суму коштів на підтримку військових. Їх планують передати в руки тим, хто перебуває у зоні проведення антитерористичної операції.
В Ужгороді триває акція «Письменник за прилавком». Цей тиждень у головній книгарні Ужгорода розпочався із зустрічі книголюбів із науковцем УЖНУ, кандидатом історичних наук Юрієм Данильцем. Історик представив дванадцять книг із власного доробку. Більшість присвячені тематиці розвитку православ'я на Закарпатті. Так, у своїх працях автор знайомить читачів із видатними православними святинями краю та розповідає про житіє видатних духовних постатей минулого і сьогодення. Вчений також поділився, що найближчі дні побачить світ його нове видання. Це монографія про ігуменю Параскеву Прокоп.
Церковна історія Закарпаття, вона має чимало таких білих плям, які слабо досліджені. Звичайно, в радянський час дослідники, вони трактували ці всі події дуже однобоко. Тобто, як було потрібно режиму, тут вони не вибирали, до якої людини належала конфесія, чи вона була греко-католик, чи православний. Ми можемо знайти чимало статей у газетах або окремих брошурок, окремо виходив журнал, наприклад, «Безбожник», так, пам'ятаємо. І ми намагаємося якось ці перекоси тепер виправити і дійти, добитися якоїсь істини.
У радянські часи його ім'я було під забороною. Сучасні ж письменники переймаються, щоби повернути цінителям слова творчу спадщину цього митця. Степан Сабол, більше знаний як Зорислав, видатний релігійний, освітній та культурний діяч ХХ століття, котрий суттєво вплинув на формування духовної та мистецької думки в Карпатській Україні та на Пряшівщині. У дві тисячі дев'ятому році Закарпатська організація Національної спілки письменників заснувала літературну премію імені Зорислава. Кого удостоїли одержати високу іменну відзнаку цьогоріч? Далі у сюжеті.
Цьогоріч премію Зорислава відзначили трьох лауреатів. Її вручили закарпатцям Наталії Ребрик та Юрію Шипу та чернівчанину Василю Місевичу. Саме ці письменники довгий час вивчали творчість відомого Зорислава та написали чимало творів, присвячених видатному релігійному та освітньому діячеві.
Коли говоримо про історію українського народу, історію Закарпаття, коли говоримо про незламність духу українського народу, обов'язково перед нами постає Зорислав, тому що вся його творчість, усе його життя було саме найяскравішим проявом служіння українського народу.
Наталія Ребрик – єдина жінка серед лауреатів, яку удостоїли високою відзнакою. Письменниця пригадує, вперше познайомилася з творчістю Степана Сабола, більше знаного як Зорислав, ще у юному віці. Більше того, його твори були підґрунтям для написання наукових робіт.
Його визнав весь світ. Маланюк, Антонін Гартл, Бойчук Богдан, наші закарпатські достойники, Олекса Мишанич, багато тих людей, які справді щось в літературі вартували. Тому можна сказати, що цю книгу, за яку я отримала премію, називається вона «Люби своє. Апологія чину». Я писала майже все життя свідоме.
Василю Місевичу, вихідцю із Чернівеччини, премію Зорислава вручили за його твір «Солодкий присмак лободи». У книзі автор описав події тисяча дев'ятсот сорок п'ятих – сорок сьомих років минулого століття.
Книжка називається «Солодкий присмак лободи». Розумієте, чому я так назвав книжку? Я того покоління минулого століття, сорок п'ятих, сорок сьомих, сорок дев'ятих років. Люди, які проживали в той час зі мною, у нас не було що їсти. Тоді була голодовка, якщо чесно сказати, тоді була голодовка. Тому головна їжа у нас була солодка лобода. От ми її зривали і ми її їли.
Лауреати премії Зорислава запевнили, й надалі продовжуватимуть вивчати твори знаного освітнього та культурного діяча. Крім того, цьогоріч літературознавці та письменники краю відзначили сто п'ять років з дня народження відомого Зорислава.
Передати тепло серця через річ. Це спробували зробити майстри рукоділля. Вже другі вихідні поспіль в обласному центрі проводять новорічні майстер-класи. Тут вчать виготовляти новорічні прикраси, листівки, різдвяні вінки та навіть ялинки. Залучають до майстер-класів і дітей, і дорослих. Та найчастіше виготовляти новорічні прикраси сюди приходять цілими сім'ями.
Дерево, картон, шпагат, нитки, клей та фантазія – основні складові успішної роботи майстра хендмейду. Про це кажуть організатори проекту «Тепло рук». Спочатку самі майстрині хотіли виготовити щось для своїх рідних, а згодом вирішили поділитися досвідом з усіма охочими. Спочатку планували залучити тільки дітей, проте згодом зрозуміли – працювати разом з батьками дітям і легше, і цікавіше.
Це теж наш висновок після першого проекту, що дуже важливо, щоб саме були не діти, а діти разом зі своїми батьками, щоб навчити спочатку робити батьків маму, а потім мама буде вчити свою дитину, щоб, прийшовши додому, вони теж могли з дитиною продовжити робити те, що вони навчилися тут, і щоб була така співпраця батьків і дітей. А для дорослих це свого роду така арт-терапія і можливість відключитися від своїх якихось буденних і щоденних справ.
Батьки теж вбачають в такій терапії позитив. Крім розвитку фантазії та дрібної моторики рук, батьки вчаться розуміти дітей краще.
Завжди є тільки один або два вихідні, коли можна поспілкуватися. Але якщо залишитися вдома, то це знову ж таки зведеться до перегляду мультфільмів, телепередач, прибирання, там, я не знаю, будь-що можна вдома знайти, і знову ж таки не спілкуватися. А коли ти вже приходиш на такі от заходи, на такі майстер-класи, ти тісно сидиш із дитиною, щось робиш, допомагаєте один одному, спілкуєтеся, можливо, щось не виходить, можливо, щось і сваритеся, <laughs> але це є спілкування таке тісне, сімейне.
Діти із зацікавленням роблять іграшки власними руками. Вони намагаються запам'ятати методику та послідовність. І вдома теж намагаються виготовити подібні речі, кажуть батьки. Діти з легкістю запам'ятовують послідовність процесу виготовлення.
Круг зроблений з картону, і ми його обмотали ниточкою. І зараз ми прив'язали ниточкою деревце і лимон звиснули всередині.
Окрім сімей, тут займаються і дорослі. Кажуть, для них це і моральна розрядка, і естетичне задоволення.
Мне вообще, да, очень интересно рукодельничать, то есть я много чего умею и делаю руками, то есть и бисером, и крючком, и спицами, и макраме, и все остальное. Я удовольствие очень большое чувствую, когда рукодельничаю, очень большое. И уже заранее предвкушаю, кому я делаю этот подарок.
и вкладываю душу.
Подібні майстер-класи проводять щотижня. Наступних вихідних виготовлятимуть ялинкові іграшки та новорічні листівки.
Звучання рок-музики під класичний акомпанемент. Саме такий симбіоз музики можна було почути на концерті гурту «Рокаш». Близько місяця тому музиканти організували перший великий концерт у співпраці з симфонічним оркестром. Концерт тринадцятого грудня став другою можливістю для всіх шанувальників послухати улюблену групу наживо. Побувала на концерті і Неля Янчук.
Саундчек гурту «Рокаш» перед початком другого концерту за останні два місяці. Проте звучить тут не рок-музика, а репетирує справжній симфонічний оркестр. Учасник гурту Віктор Янцо розповідає, те, що гурт заграв з симфонічним оркестром, абсолютно природньо. Адже він сам академічний композитор і музикант, в його доробку чотири симфонії для оркестру. Музикант відзначає, підібрали саме ті композиції, де музичні напрями не будуть сперечатись у звучанні. Важливим є і те, що другий концерт не має бути подібний до першого.
Насправді дуже багато людей є, котрі йдуть на концерті, які були на попередньому концерті, і ми не маємо права робити ту, ту, ту саму програму і, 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 і те саме, що було на попередньому концерті. То нам потрібно зробити так, щоб ми зробили шоу, яке відрізнялося від попереднього концерту, а найголовніше, щоб ми знову емоцію ту дали.
Разом з оркестром на сцені репетирує і співачка Олеся Киричук. Співачка, як і на першому концерті, виконувала пісню, яка не увійшла до жодного альбому «Рокаш» «У зеленім гаєчку». Проте до другого концерту Олеся Киричук підготувалась по-особливому.
І хоч сьогодні мій репертуар не зміниться, але я підготувала отакий от одяг, якому, напевно, років триста вже. Минулого разу я була в дизайнерському одязі, а оця сорочка, їй вже років триста. І я, мені цікаво, як, як от співали наші предки, власне, ці пісні, що пише Віктор е, колись.
Ага, це таке національне.
І я, напевно, себе сьогодні буду відчувати більш автентично.
На концерт прихильники гурту їхали не тільки зі Львова чи Києва, але й із-за кордону.
Я приїхав спеціально на концерт групи «Рокаш» з Італії, з міста Модени. Ну, якщо чесно, то мій рідний брат, я давно хотів до Віті потрапити на концерт.
Продюсер гурту відзначає, очікували, що такого аншлагу, як на першому концерті, вже не буде.
Організація другого концерту зумовлена тим, що попит був недостатньо задоволений, тому що за тиждень до концерту люди починають масово телефонувати, і ти переживаєш, що ти повинен відмовляти, нема, нема, нема квитків.
Та попри очікування, зал був забитий майже вщент.
Чуєш? Марічко, ти чуєш? Марічко, ти чуєш?
Більше двох годин живого звучання разом з симфонічним оркестром та ансамблем «Бревіс» подарував Рукаш публіці. Презентував гурт і композиції, які увійдуть до четвертого альбому гурту «Співаночки про любов». Публіка ще довго не відпускала артистів зі сцени. Попрощався Рукаш фразою «Наступний біс виконуємо вже на фестивалі «Червене вино».
На цьому наш випуск завершується. Ми вже працюємо, аби завтра розповісти вам про головне, зокрема про наступне. Земельний скандал в Ужгороді. Народний депутат вимагає скасувати рішення міськради про виділення землі. Хронічні захворювання, профілактика та контроль. Закарпатські лікарі зберуться в обласному центрі на тренінг. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Приємного вам вечора і на все добре.